В іншому відділенні клініки безкоштовно. Деталі за телефоном. А сильнему дели сам вы хотите. Ах ты давай сама, довещалась голову, тогда у меня вичка на голову. Доброго дня вам! Доброго день. Вот цена Шурко. Прошу всі документы. И что? А? Дубль два. Ще раз. Доброго дня, молодший сержант Шурко. Так. Прошу ваші документи. Що? Нічого не забули? Нічого не забув. Ні? Ні. А наказ президента закон України про міліцію, е, наказ сестра одиниці. Що ви маєте сказати після того, як представитись? Я нормально сказав? Ну нормально сказав. А що після того маєте сказати? Прошу ваші документи, перевірте номерних агрегатів. Все, просто перевірка номерних Так. Ну ви красавце. А причину зупинки суд судської про порушення ви не маєте сказати? Я вам сказав, перевірка номерника гребення. Коли ви сказали, за яким разом? Прошу ваші документи. Що таке прошу ваші документи? Прошу ваше свідоцтво про одруження і документи на вашу квартиру. Впливо. І вам також.